Друзі, всім привіт, це компанія «AutoFocus». У нас нове надходження. Ось такий Nissan Leaf дві тисячі сімнадцятого року з ємкістю акумулятора тридцять кіловат годин. Білесенький, потонований, в гарній комплектації, простенький, але в принципі живий. Автомобіль має живий стан акумулятору біля вісімдесяти відсотків, з запасом ходу сто тридцять — сто п'ятдесят в залежності від пори року та інтенсивності руху. Давайте ж зазирнемо всередину та подивимося, що в нього є. Безключовий доступ на передніх дверцятах, повний електропакет, електропривід дзеркал з підігрівом, відкриття лючків порту зарядочки, таймери, ю ес пі-шка, ножний ручничок. Ось таке механічне регулювання сидіння водія та пасажира, чистий тканевий салончик. Тут у нас така імітація під велюрку, підстаканнички. Також що ми маємо? Мультифункціональне рульове колесо для керування панелью приладів. Зараз він заряджений на вісімдесят п'ять кілометрів запасу, це п'ятдесят відсотків батарейки. Має ось таку штатну аудіосистему, камеру заднього руху, має клімат-контроль та підігрів передніх сидінь. Ось вони. Клац, клац. Тут має вихід для ю ес бі, там під АУКС. Має ось таку футуристичну шайбочку перемикання передач. Все чистесенько, все охайно, в гарній ком-, стані, обслужене. Пробігу на автомобілі майже дев'яносто тисяч. Рідний, перевірений та зафіксований. Тому, друзі, якщо ви ж живете за містом або багато їздите на невеликі відстані і хочете екологічне авто з нормальною батареєю, живеньке, свіжого по руках, автомобіль чекатиме на вас на огляд та тест-драйви за адресою Територіальної оборони сто два, місто Київ. Дане авто ви можете придбати як за готівку, безготівковим розрахунком, стор-, скористатися послугами кредитування або лізингу, або по системі Trade-in. Обміну вашого автомобіля на цей. Чекаємо на вас.